Давай. Полиция! Полиция! До стены! До стены!
На землю!
Кто что есть дома?
Нацполіція ліквідувала залишки криворізького наркокартелю «Двадцятівські». Злочинна організація діяла у Кривому Розі під керівництвом 30-річного ув'язненого, який організував постачання психотропних речовин з Єгипту до України та відновив виробництво метамфетаміну у Кривому Розі. Доходи легалізувалися через купівлю автомобілів. Для ліквідації наркосиндикату було залучено 700 поліцейських за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. У ході спецоперації знешкоджені три лабораторії. Одна із них дозволяла зловмисникам щомісяця виготовляти до 30 кілограмів продукту, а це 420 тисяч разових доз психотропу, з якого злочинці отримували дохід понад 105 мільйонів гривень щомісяця. Крім того, вони також займалися вирощуванням і збутом канабісу.
Це лабораторія, де ми знаходимося, так?
Так.
Ну, як готова речовина називається, ви знаєте? Яку ви виготовляєте тут?
Амфетамин.
Тобто тут ви виготовляли психотропну речовину, так?
Да.
А це вже, я так розумію, готова продукція.
Можно сказать, почти готово.
А, майже готова, так?
Завдяки співпраці з польською поліцією у вересні минулого року затримано трьох жінок, членів наркосиндикату на території Польщі. Зловмисники були ключовими дистриб'юторами метамфетаміну та канабісу по території України, постачали товар уже ліквідованому злочинному угрупованню «Біле братство» та іншій злочинній групі в Кіровоградській області, що була знешкоджена в рамках проведеної спецоперації працівниками УБН та слідчими Головного управління Нацполіції в Кіровоградській області за процесуального керівництва Кіровоградської обласної прокуратури.
Слідчі разом з оперативниками Департаменту боротьби з наркозлочинністю встановили, що зловмисники працювали шляхом розкладання мастер-кладів для перевірених клієнтів. Взаєморозрахунки відбувалися виключно в криптовалюті. Продовж року лідер злочинної групи заробив майже мільйон доларів, частину з яких легалізував шляхом купівлі 44 автомобілей, решту скерував на розвиток наркобізнесу.
Вартість вилученого за цінами чорного ринку майже 100 мільйонів гривень. Крім того, правоохоронці вилучили криптоферму, лабораторне обладнання, зброю, набої, гранати РГД із запалами понад 3 мільйони гривень у різній валюті та 65 автомобілів вартістю понад 1 мільйон доларів.
За результатами слідчих дій затримано 13 учасників злочинної організації.
Одного з них нещодавно затримано на стаціонарному пості поліції в Черкаському регіоні. Він перебував в розшуку за організацію та участь у діяльності наркокартелю. Всім фігурантам оголошено про підозру, обвинувальні акти скеровано до суду. За вчинені злочини їм загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.